Всім привіт, друзі! Радий бачити вас в себе на каналі. Сьогодні я отримав посилки з Аліекспресу. Зараз ми розпакуємо, подивимося, що ж мені прийшло. Давайте розпочнемо з маленької. Тут щось маленьке. Вже не пам'ятаю, що я там заказував. Можливо, цей кульок ще можна буде використати один раз. Щось запакувати, комусь відправити. Так, автомобільні шапочки червоного кольору. Раз. І автомобільні шапочки червоного кольору 2. Замовляв я до авто ось такі шапочки червоного кольору. І ще я замовляв дві лампочки на задній хід. Зараз подивимося, чи вони прийшли. В чому я, звісно, сумніваюсь, так як должно було бути три посилки. Так, давайте цей кульок уже поставимо в сторону. Він нам не потрібен. Так, давайте добудемо цю посилку. А тут уже так не вийде добути. Цю ми вже розріжемо. Давайте зразу мусор будемо викидати. Так. Ось такий у нас автомобільний тримач фірми Essager. Вирішив взяти, так як на даний тримач дуже легко класти і забирати телефон. Не потрібно дві руки. Ось так він виглядає. Не потрібно двома руками, дуже удобно класти і забирати одною рукою. Так, він тут запакований. Давайте зараз його добудемо. Подивимося. Так, прийшов. В такій коробці приїхав. Коробка не дуже пом'ялась, ось з одної сторони трішки. Так, достаємо сам тримач. Ось такий тримач. Там ще є кріплення, зараз ми його візьмемо. І працює він ось по такому принципу. Кладете ви телефон, він отак зажимає телефон. Телефон забрали, воно отак назад склалося.
Так, все, більше нічого немає. Значить, ось. Так, фіксується, я так розумію, він ось таким чином треба спочатку накласти. Треба спочатку накласти ось цю штучку і потім, напевно, вже закладати його сюди. Да. Тепер закручуємо. Ні, щось у нас пішло на бік. Отак. Закрутили. І ось тут є така прищепка. Ось. Нажимаємо, закладаємо, і воно фіксується. Там є прорезиняне, тобто тут є вставки резинові. Не знаю, чи там буде видно. Отак заклали, зафіксували, поклали телефон. У мене, правда, зараз немає телефона, щоб показати, як воно буде виглядати. Так, давайте далі. Що у нас далі тут ще є? Далі в нас тут все, більше нічого немає. Ось таких дві планки оперативної пам'яті фірми Valram. Два модулі по 8 ГБ. В общому обсязі 16 ГБ, частотою 1600 МГц. Це я замовляв для апгрейда ПК свого знайомого. Тобто ми будемо ставити 16 ГБ оперативки і будемо робити заміну процесора.